Біжить сльоза, обличчя твоє ділить вдвоє, потерта ніжність, глибокі рани не загоїть. Ніхто не знає, що раптом сталося, що нас губить. Кому потрібно, той згадає, хто не схоче, хай
Привіт, хлопці! Як Бандерштат, як враження?
Супер, дуже класно, дуже круто.
Чудово, все класно.
Взагалі не чую, але тут всім подобається і тут круто.
Дуже подобається, дуже весело, дуже добрі люди, дуже гарна організація.
Чудово, просто дуже багато народу, набагато більше, ніж минулі роки в перші дні. Це дуже круто.
Дуже класно.
Ви вперше на фестивалі?
На цьому так, були на заході до того. Дуже класно. Рівень майже однаковий.
Вообще, я того року була, то вообще цього року. Ну, я не знаю, вообще даже такі. Вообще класно.
Хай забуде зруйнувати все. Зруйнувати все, чи зупинитися, обійняти знов, чи помилитися, ти пробач мені, я напевно розгубився, я напевно розгубився, я...
Вперше на Бандерштаті?
Я вперше. Я вдруге.
Ні, вже втретє.
Я в четверте.
П'ятий раз.
Зруйнувати все, чи зупинитися, обійняти знов, чи помилитися, ти пробач мені, я напевно розгубився, я напевно розгубився, я... Вдихаєш дим.
Чого очікуєте найбільше?
Слемів.
Найбільше, напевно, останній день це всі такі гурти, які я люблю.
Драйву, це саме головне.
Навіть не знаю, позитивних емоцій вообще.
Трешу, трешу, драйву, емоцій, якогось неймовірного кайфу.
Але забути не вдається, понурий погляд вниз, і все частіше б'ється серце. Нестерпна тиша розчавить того, хто лишився, пішовши, взяв з собою біль, дверима грюкнув і розлютився. Зруйнувати все,
Для вас Бандерштат це?
Круто.
Це опір, підтримка за нашої армії.
Це відрив.
Це, можна сказати, відпочинок такий для душі і тіла. І взагалі це те, що можна відірватися від тої, того буденного і сірого життя, якийсь ніби інший світ.
Місце, де можна знайти нові знайомства і відірватися по повній.
Це традиція. Це кожен рік ми мусимо сюди прийти. Слухаємо ми в житті гурти, не слухаємо, нам все одно подобається цей дух, ця атмосфера, це дуже все класно.
Зруйнувати все, чи зупинитися, обійняти знов, чи помилитися, ти пробач мені, я напевно розгубився, я напевно розгубився, я, я роблю крок, і знов невдало, знов поразка, не гарячкуй, прошу, будь ласка, прошу, будь ласка, наш світ крихкий, розіб'єш мить, і це назавжди, і серед цих уламків кожний знайде лиш
Ми з Києва і дівчина з Вінниці.
За безпекою, тому пам'ятайте.
Я з Луцька, він зі Львова.
Зі мною приїхав друг з Челябінська, Олександр. Попитайте, як йому тут.
Як вам? Вам подобається на Бандерштаті?
Мені?
Чи зупинитися, обійняти знов, чи помилитися.